Це приміщення Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій на вулиці Кафедральна, 12 у Луцьку. Площа приміщень 1589 квадратних метрів. Територія навколо 46 соток, говорить директор коледжу Ігор Корчук. Нині там проводять заняття.
У цьому приміщенні у нас відбуваються такі спецпредмети, як технологія приготування їжі, виробниче навчання, на якому ми вчимося кулінарної обробки різних продуктів. Це приміщення максимально сильно наближене до тих умов, в яких я буду в майбутньому працювати.
У сусідній залі студенти другого курсу вивчають технології виробництва кулінарної продукції. Викладачка Тетяна Семенюк каже, дегустують десерти авторських рецептур, які приготували в кухні лабораторії.
Оскільки була авторська розробка, вони відважували кожен етап, і ми будемо складати документ, технологічну карту. Ну і зараз визначаємо органолептичні показники.
Ці приміщення – спільна власність Волинської громади, розпорядником якої є обласна рада. У 2011 році їх передали на баланс коледжу. Директор Ігор Корчук каже, тут зробили ремонт на суму орієнтовно 60 мільйонів. Упродовж 14 років будівлі та подвір'я використовують для навчання майбутніх фахівців готельно-ресторанної справи та туризму. 16 травня цього року приміщення Волинського фахового коледжу на Кафедральній передані в оперативне управління комунальному підприємству «Управління будинком Волинської обласної ради». Таке рішення підтримали 44 депутати під час чергової сесії, розповів голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Ігор Корчук вважає, що такі дії обранців призведуть до подальшої приватизації приміщень та остаточного вилучення їх у коледжу.
Лабораторія, база практики студентів, де відкрили лабораторії як навчальний ресторан, де учні в реальних умовах можуть здобувати навички обслуговування клієнтів. Поміняли дахи, багато вікон поміняли, внутрішні ремонти зробили, підлоги, сантехніку і інше. Все, бо вони були в досить такій руйнації.
Голова обласної ради Григорій Недопад каже, комплекс приміщень Волинського фахового коледжу – обласна комунальна власність. Відповідно до змін у законі про оренду державного та комунального майна, нині керування та користування ним має здійснюватися через підприємство, яке провадить господарську діяльність – управління будинком Волинської обласної ради.
Ми приводимо у відповідність документи, згідно яких комунальне майно обласної ради не може перебувати на балансі державних установ. Наша послідовність дій заключається в тому, що ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству. Наступним чином, без аукціону за 1 гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій. Тобто цю процедуру ми маємо вистояти і дійти до кінця, аби не було ніякої правової колізії.
Оскільки обласна рада не веде господарську діяльність, то від її імені укладати договори оренди уповноважує комунальне підприємство «Управління будинком Волинської обласної ради». Інвентаризацію проведе комунальне підприємство «Волиньпроєкт», каже Григорій Недопад.
Закликаю весь депутатський корпус, хто має бажання брати участь в подальшому, аби ми побачили дійсно, щоб майно, яке було надане в оренду, правильно експлуатувалося. І будемо залучати і правоохоронні органи для того, щоб вони все-таки дивилися, чи не було випадково відчуження, неправильного відчуження майна. Волинь-проект, який разом з вами, разом з нами, всіма охочими, хто хоче зайнятися далі цим питанням, проведе інвентаризацію.
Ми нові технічні паспорта виготовили. Ну, це ж є інвентаризація. В березні місяці ці, так як міська обласна рада ніби зробила нові ще технічні паспорта. Це теж інвентаризація. І зареєстрували право речові на ці будівлі. То вроді тут вже ніби інвентаризація і реєстрація пройшла. Хоча в рішенні там сесії є, що ще раз їх перереєстровувати.
Григорій Недопад каже, процедура передачі в оперативне управління комунальному підприємству не вплине на навчальний процес, приміщеннями і надалі користуватиметься коледж.
На навчальний процес зовсім нічого ніяк не вплине, він як відбувався, так і відбувається далі. Жоден працівник обласної ради, чи, я думаю, навіть депутатського корпусу не буде йти і зривати той процес як в цьому році навчальному, так само і в наступному.
Зі слів голови облради Григорія Недопада, аналогічні процедури закріплення майна на праві оперативного управління відбуваються нині у Волинському національному університеті, Луцькому національному технічному університеті, Волинському медичному інституті та ще у 14 об'єктах обласної комунальної власності. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.